Отже, приватизація періоду до помаранчевої революції зіграла подвійну роль у новій історії України. По-перше, вона стала одним із головних реформаторських процесів, з яким пов'язані зміна суспільного ладу і відхід від радянського соціалізму. Внаслідок її проведення відбувся переділ державної власності на користь приватної, майно держави перетворилося на активний капітал, сформувалося нове багатство. По-друге, приватизація в умовах авторитарного режиму і незавершеності ринкових реформ набула значних деформаційних рис. Вона перетворилася на ключовий момент олігархічного тандему влади та потужних фінансово-промислових груп. Влада зі свого боку забезпечувала для олігархічних ФПГ дешевий і неконкурентний продаж державного майна, а олігархічні ФПГ організовували для неї фінансову та політичну підтримку. Олігархічний капітал, відігравши свою роль у подоланні кризи національних економік після розпаду СРСР, став гальмувати введення в дію нових механізмів економічного зростання. Посилена експортна орієнтація, активні процеси реіндустріалізації та пріоритетний розвиток сировинних галузей, монополізація ринків, тіньова економіка почали блокувати подальший розвиток нашої держави. Ставлення до такої приватизації в українському суспільстві склалося вкрай негативне. Саме тому вимоги перегляду результатів несправедливої приватизації стали головними гаслами помаранчевої революції, а самі олігархічні ФПГ – головними ворогами у цій боротьбі за справедливість. Втім, детальніший аналіз ситуації засвідчив, що під цим зовнішнім шаром популістських вимог усунення несправедливості в розподілі державного майна відбуваються глибинні об'єктивні процеси. Вони притаманні усім тим посткомуністичним країнам, що, як Україна, не завершили ринкових реформ. Ці країни постали перед необхідністю проведення чергової структурної трансформації своїх економік, і частиною цього процесу неминуче стане перегляд прав власності, набутих під час приватизації.